Як завжди у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» і сьогодні будемо мати розмову з алергологом, говоритимемо про укуси змій та кліщів, ну і, звісно, трішки про красу, тож не перемикайте. З кожним роком зростає кількість людей, які страждають алергічними недугами. Видів є досить багато і більше про це дивіться далі. Велика соціальна проблема – алергологічні захворювання. Їх кількість в середньому зростає на 10-15%.
Хоча б раз в житті кожної людини виникав випадок алергічної реакції. Алергічні захворювання постійно зростають. 10% населення хворіє алергічними захворюваннями. І ця цифра постійно поповнюється. Алергічні захворювання – це є алергія, це є імунна відповідь організму, гіперреактивна відповідь організму на подразник, на алерген. Палітра проявів алергії дуже широка. Це від швидкої реакції до хронічних захворювань. Найчастіше зустріваніші захворювання алергічні – це є алергічний риніт, бронхіальна астма, атоповий дерматит. Із таких більш важких перебігів алергічних захворювань це є анафілактичний шок, набряк Квінке, синдром Лаєла.
Причин алергії є дуже багато і всі вони різноманітні.
Найчастіше, як правило, причини алергії це є побутові, медикаментозні, харчові, можуть бути інсектні, це на комах або на продукти їхньої життєдіяльності. Також на пилкові. Пилкові – це як прояв алергічного риніту. Алергічний риніт себе проявляє запаленням слизової оболонки носа, закладанням носа, проявами кон'юнктивіту. І ще дуже часто виникають реакції на шерсть домашніх тварин і на побутову пилюку. Проявом алергії може бути висипка, може бути свербіж, може бути пораження слизових оболонок. Людина, напевно, інтуїтивно інколи може це поєднати. Справа в тому, що під маскою алергії можуть бути і інфекційні захворювання, і гематологічні захворювання, і самому пацієнту розібратися, який це характер тої самої висипки, інколи непросто. Прояви алергії можуть бути Не тільки місцеві, поражати шкіру, слизові оболонки, а поражати різні тканини, органи та системи. Інколи навіть фахівцеві важко розібратися і зразу встановити діагноз. Тому що при появі якихось підозр на алергію пацієнти повинні в першу чергу прийти до сімейного лікаря чи до лікаря-терапевта. Лікар збере алергологічний анамнез, огляне пацієнта, огляне цю саму висипку, як є, її характер, скерує на обстеження, на аналіз крові з формулою, на аналіз крові на виявлення антитіл до алергену, на консультацію до лора, на флюорографію, при потребі до алерголога, який проведе шкірні тести або ту ж саму кров скерує на аналіз крові на виявлення антитіл до алергену.
При алергічних захворюваннях, застерігає Оксана Швець, дуже важливо не займатися самолікуванням, адже ті ж самі народні середники вживання фітопрепаратів можуть посилити алергію.
Протиалергічних середників або так званих антигістамінних середників є дуже багато, є кілька поколінь цих препаратів. Як правило, препарати першого покоління люди люблять вживати діазолін, супрастин, це часто воно й допомагає, але є такий ще момент, що ці препарати першої лінії можуть викликати порушення з боку нервової системи, порушення з боку серцево-судинної системи. Так, наприклад, ці препарати можуть викликати і запаморочення, і сухість в роті, і якісь шлунково-кишкові розлади. Препарати, і вони призначаються, як правило, при швидкій реакції організму на алергію. Препарати другої та третьої лінії ряду призначаються метаболіти. Вони більш очищені, і проте теж не варто їх самостійно призначати, варто порадитись з фахівцем, тому що вони можуть давати порушення серцевого ритму. І це слід враховувати людям, які мають проблеми з серцево-судинними захворюваннями, шлунково-кишковим трактом. Особливо слід сказати, що схильні до алергії – це люди, які мають захворювання шлунково-кишкового тракту, хронічний гастрит, хронічний панкреатит, хронічний гепатит, дискінезії жовчовивідних шляхів, хронічні холецистити. Так що проблема алергічних захворювань – це є дуже велика соціальна проблема. І в зв'язку з ростом цієї захворюваності, і в зв'язку з виходом на інвалідність пацієнтів, особливо хворих з бронхіальною астмою, Дуже важливим є профілактика і лікування алергічних захворювань.
От яка профілактика, як берегтися?
Берегтися, уникати контакту з алергеном. Це йде мова, наприклад, при сезонному алергічному риніті. Якщо людина знає, що на конкретний пилок тої чи іншої рослини вона має алергію, звичайно, вона повинна обмежувати вихід на вулицю, особливо в ранковий час, коли є більша запиленість, уникати контакту з ймовірним алергеном.
Літо – пора відпусток, отож нашим улюбленим заняттям є відпочинок на природі. Однак і там нас чатує небезпека. Як боротися з укусами змій та кліщів, дивіться далі у сюжеті.
Крихітна загроза, що ховається у траві, на кущах та деревах. З ранньої весни аж до закінчення літа на прикарпатців чатують кліщі. Їхні укуси можуть спричинити небезпечну хворобу лайма, яка вражає шкіру, суглоби, серце та нервову систему. Щоправда, на Прикарпатті вона не є масовою. За минулий рік медики зафіксували 26 випадків. Адже загрозу несе далеко не кожен кліщ. Головне – вчасно забрати його з тіла. Зробити це можна і самотужки. При цьому, кажуть медики, не варто сильно лякатися, якщо частинка комахи залишилася під шкірою.
Може самостійно взяти пінцет і викрутити кліща проти годинникової стрілки і потім замастити його йодом або спиртом. Якщо залишилися якісь частинки, не треба з цим переживати, бо частинки кліща змертвіють і вийдуть з фізіологічним шляхом.
Інша літня загроза – змії. Однак із цього приводу, відзначають медики, панікувати не варто. Достатньо запам'ятати прості правила, щоб запобігти біді. По можливості спробувати видавити краплі отрути з рани, а вище місця укусу потрібно накласти тугу пов'язку.
Знерухомити тіло людини або ногу примотати до ноги і далі здати знеболюючі і якнайскоріше транспортувати до медичного закладу.
Медики кажуть, торік на Прикарпатті зафіксовано 6 випадків зміїних укусів. Лише одному постраждалому вводили сироватку. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.
Ну, як завжди, насамкінець програми трішки про красу. У кожну пору наша шкіра потребує особливого догляду, і літо не виняток. Тож, як доглядати за обличчям, дивіться далі.
Літо – це не тільки відпочинок і радість, але цілий комплекс проблем і неприємностей для нашої шкіри. Щоб насолодитися сонцем без шкоди для шкіри, необхідно виконувати деякі правила догляду за шкірою обличчя влітку. Правила догляду в літній період є очищення та зволоження. Влітку сальні залози працюють активніше, тому необхідно забезпечити гарне очищення. Шкіру обличчя двічі в день необхідно очищувати з водою і спеціальними засобами. Пам'ятайте, що мило сушить шкіру, тому краще обходитись без нього. Дуже важливе застосування тонізуючих засобів. Вони не тільки повністю прибирають сліди пилу та жиру, а й стимулюють обмінні процеси в шкірі, покращують кровообіг і відновлюють pH. Влітку шкіра дуже потребує зволоження і вранці, і вдень, і ввечері. В даний час величезна кількість всіляких зволожуючих кремів, емульсій, розчинів на масляній основі та водній. Зволожуючий засіб наносять по шкірних лініях кінчиками пальців.
Круговими рухами, починаючи від шиї, уникаючи ділянки навколо очей. Але не забуваємо про неї. Для шкіри навколо очей не менш важливо зволоження і захист. Тому необхідно використовувати спеціальні креми, призначені для догляду за шкірою навколо очей. Як вибрати зволожуючий крем, турбує кожну жінку. Суха шкіра радує свою володарку ніжною матовою поверхнею і відсутністю шкірного глянцю. Але вже після 25 років жінки з такою шкірою піддаються високому ризику появи зморшок через те, що вона стає все більш зневодненою. Зволожуючий крем для сухої шкіри повинен обов'язково містити натуральні масла. Рекомендується використовувати легкі емульсії, а не важкий крем, особливо в денний час. Жінкам за 30 варто вибирати зволожуючий крем з вітамінами А і С, так як вони запобігають появі зморшок. Якщо у вас жирна шкіра, вам також необхідно її зволожити. Крем для жирної шкіри не повинен містити масел. Такий крем буде мати на упаковці напис Oil Free. А також зволожувач для жирної шкіри повинен містити вітамін Е, який запобігає запаленню. Якщо у вас чутлива шкіра, а вона може бути у людей з будь-яким типом, вам слід вибирати найбільш спокійні за складом креми, без ароматів, з натуральними інгредієнтами і м'якими зволожувачами. Бажано, щоб крем був гіпоалергенним. В домашніх умовах для зволоження жирної шкіри підійде сливова маска. Для цього потрібно збити один білок до утворення піни, достиглу сливу очистити від шкіри та розім'яти виделкою і змішати з білком. Розподіліть суміш по обличчю, покрийте марлевою серветкою і положіть на протязі 20 хвилин. Потім змийте все теплою водою. Слива багата на корисні вітаміни та мікроелементи, а яєчний білок чудово очищає пори і стягує шкіру. Якщо у вас суха шкіра, вам підійде яєчно-медово-вівсяна маска. В один яєчний жовток додайте пів чайної ложки меду. В цю суміш вводять 10 капель лимонного соку, 3-4 краплі рослинного масла і збивають, поки не утвориться піна. Потім додають одну чайну ложку перемелених вівсяних пластівців. Така маска регулює водний баланс і очищує шкіру.
Ну що ж, на сьогодні це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Тож дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402 і не хворійте!